Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я хочу зробити огляд посилочки, яку я отримала. Замовлення я робила в групі ВКонтакті «Клуб рукодільниць. Спільні покупки». Посилання на цю групу я залишу в описі під відео. В цій посилочці є багато підвісок, ця посилка невелика, але досить таки цікава. Тож давайте я вам покажу цю посилочку. Перше хочу вам показати, що в цій групі проходять збори не тільки по матеріалам для творчості, а ще й ось такі носочки можна було замовити в групі. Хочу вам сказати, що вони дуже хорошої якості, мені вони подобаються. Якщо буде збір по носочкам, я обов'язково ще замовлю ось такі красиві носки. А також, правда, це не в одній посилочці прийшло, бо в цій групі є два адміністратори, і ось такі рюкзаки були на зборі в цій групі. Такий рюкзачок моя доня собі обрала. Ось тут перевертиші. Доні дуже сподобався цей рюкзачок. Ну, зараз гляну. Ось один відділ цей рюкзачок має. І ось такий брілочок з помпончиком. Ну, такий досить непоганий рюкзачок. Ще мені прийшли ось такі красиві зайчики з таким рожевим бантиком та ось таким кораловим бантиком. Ось такі зайки. Також мають ось тут отвір, потрібно буде зашити. Та полунички. Ще я собі замовила ось такі заколочки з двома вусиками, вже обклеєні репсовою стрічкою. Ось тут, як завжди, потрібно буде обпалити, так як ось тут стрічка не обпалена. І тут також. Заколки хорошої якості. Ну, я такі брала вже білі і фіолетові, ще взяла рожеві, так як вони досить хороші. Також ще взяла ось такі бусинки рондель, такі молочного кольору, пряжки. Давайте я вам покажу пряжечки. Ось тут відкривається. Ось ці пряжки зі стразиками. Такі красиві, ось квадратні та ось такі кругленькі. Ось такі пряжки сірого кольору та ось такі серединочки. Давайте я вам Покажу їх. Ось такі зелені, червоні. Я брала, мені здається, Мікі Мауси чи якісь інші, але ці пішли на заміну. Ось рожеві, світло-рожеві, такі темно-рожеві, червоні та зелені. Ось такі квіточки. А тепер покажу вам підвіски. Ось це все, це є підвісочки. Давайте розпочнемо, мабуть, з листочків. Вони досить такі делікатні, вони не є дуже великі, вони приблизно 2,5-3 см. Я майже вгадала, вони 2 см і 8 мм. Ось такі красиві листочки. Ну, листочки справді гарні. Ось такі дуже добре підійдуть для підвісок на бантики. Далі покажу вам ось такі зірочки. Ну, глянемо на них. Вони справді дуже гарні. Ось ці зірочки зі стразиком по центру дуже красиві. Вони йдуть діаметром 14 міліметрів. Дуже гарні ось ці підвісочки також. Тепер вам покажу квіточки. Ану, глянемо на квіточки. Квіточка також йде зі стразиками. Ось по центру такий більшенький стразик. І ось такі дрібненькі стразики йдуть по пелюсточках квіточки. Ну, ці квіточки такі красиві. Діаметр 1,5 см. Ну, ці квіточки мене поки що найбільше вразили. Дуже гарні ці квіточки. Йдемо далі. Що тут далі у нас буде? Ось такий ромбик, також зі стразиком. Ось зірочка та ромбик. Також досить гарні підвіски. Ось цей, бачите, трішки бракований. І навіть не знаю, чи я зможу задекорувати. Мабуть, що вже не зможу задекорувати. Давайте тепер я вам покажу ось такі зірочки. Ну, глянемо на них. Вони також йдуть зі стразиком. Ось бачите, є стразик. Ось випав мені камінець. Потрібно буде його приклеїти. Так, звідки це він випав? Ось звідси випав камінчик. Так, діаметр 2 см і 4 мм. Ось тут, бачите, також трішки дефект якийсь. Ну, бачите, попадають вони і Такі з дефектами. Йдемо далі. Ось такі вам покажу. Ось ці капельки такі красиві зі стразиками. Досить вони гарні. Ось вони всі гарненькі, всі якісні. Ану, вони йдуть розміром 1,5 см. Ось такі капельки. І ось тут я ще взяла більші. Зараз я вам ще більші капельки покажу. Ось такі більші капельки. Вони також всі гарненькі, без дефектів. Ось для порівняння вам покажу. І вони йдуть у мене розміром 2 см. Ось також ці капельки гарненькі. Тепер вам покажу корони. Ну, корони скажу, що мені також подобаються. Ось так, через пакетик. Давайте глянемо на них. Ось погляньте, які красиві зі стразами, такі підвіски корони. Ось корони гарнесенькі усі, без дефектів. Ну, корони також дуже гарні. Краса. Вони мають ось тут довжину 18 мм. Також дуже гарні. Йдемо далі. Ось такі ведмедики. Давайте поглянемо на них. Ось, погляньте, яка милота, сама ніжність. Ось такі красиві ведмежатка. Ану, глянемо. Поки ніби без дефектів. О, ні, одного камінчика нема. Потрібно буде щось підшукати. Так, далі що глянемо? Ось такі ще є. І ці мені дуже сподобалися ось так. Якщо глянути на них через пакетик, вони гарні. Ану, так подивимося. Погляньте, ось така перлинка зі стразиками ось тут. Також дуже красиві. Ну, ось ці також дуже красиві підвісочки. Покажу вам ще ось такі дешевші підвіски. Вони ось такі вже звичні я колись брала. Ну, ось ці, вони такі дорожчі виглядають, тому що вони мають ось тут стрази. І вони такі гарненькі. І останні підвісочки – це ось такі балеринки.
Балеринки я вже таки брала, і вони мені дуже сподобалися, тому вирішила взяти ще ось такі підвісочки. Ось така невеличка, але дуже красива посилка до мене прийшла. Моїм фаворитом серед підвісок це все ж таки є ось такі квіточки та коронки. Ну, але квіточки на першому місці, вони надзвичайно красиві, такі ніжні, такі делікатні, саме такі, як я люблю, як мені подобаються. Велике дякую Люді за ось цю красу, за те, що дає можливість майстриням собі придбати ось такі товари за досить вигідними цінами, такими доступними. Тож я буду творити, а ви ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!